Друзья, всім привіт! Сьогодні 29 січня. У мене вчора було друге поповнення від другої самочки з другого загону. Бура екзотична самочка вчора мені привела, це вчора у нас було 28 число. Вона мені привела вчора семеро нутряток. Одне, правда, пропало, залишилось 6 цвітних там чорне, біле, навіть. А де я лимонного не бачу? Десь там лимони мали бути, щось його трохи не наблюдаю. Ось. Ось дивіться, який у нас тепер тут садочок такий. Зараз перелізу, подивлюся, де там у нас лимонне. Ось тільки що подивився, вони собі зробили таке кубло в тому правому углу. А лимонне в нас ось. О. І ця бура екзотична самочка, ось ця привела лимонне, чорне, біле, сіреньке воно видно, воно, бачите, не мілке, стандартне. Вона привела більш цвітних, чим ота така, ну ота пепеляста така самочка. Та привела самочка половину білих, половину таких кофейних, можна так сказати. Ось таке в нас поповнення. Кількість першородок від бурої екзотичної перша привела, ну, на перший раз привела 7, залишилось 6, одне пропало. А оця світла самочка привела 8. Ой, привела 9. Залишилось їх 8. Дивіться, ось щось вона те нутриня. Мені не подобається, як вона його, що вона з ним. Ось цьому у мене залишилося вже троє самців, а то залишилося самець і дві самки. Тобто отакі от нутрятка.
О, дивіться, як вона кидається на самця. А самочки, я вам скажу, даже такі. Ну, ще поки місь їх не висмоктали нутрятка. Тому такий в них садок. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Далі будуть відео цікаві. Усім мирного неба та усім успіхів!